Дорога українська родина, насамперед дозвольте вас усіх привітати з величайним святом, з Різдвом Христовим, з Водохрещем, побажати нам усім здоров'я, здорового глузду, миру нашій Україні. І нехай ця Вифлеємська зірка нам покаже шлях до перемоги. І дозвольте нашу мирну акцію, ініційована громадською організацією «Дія» та всіма небайдужими громадськими організаціями та всіма небайдужими людьми, яка називається «Стоп Путінська війна в Україні! Більше санкцій для Росії! Геть московського агресора з України!» Дозвольте розпочати з пам'яттю наших найкращих героїв, найкращих синів України, які полягли за волю України на Майдані та на сході України. Хвилиною вшанування та мовчання. Візьмемо, зараз запалимо лампадки і потім після завершення акції чи під час акції віднесемо ми до пам'ятника Небесної Сотні, до тих, хто загинув на сході України, і там і заспіваємо гімн України. Дозвольте надати слово нашому отцю Івану.
Христос хрещається! Шановні друзі, шановні ці люди, яким не байдужа наша ненька Україна. Сьогодні, коли колядує вся Україна, сьогодні, коли ми один одного йдемо, вітаємо цим гарним словом «Христос рождається», тим гарним словом «Христос хрещається», ми несемо в кожне серце, в кожний дім цю велику радість, великої благодаті, великої любові Бога. Ми молимо всі священники України, Господа Бога, щоб разом з тими святами, разом з народженням Ісуса Христа, разом з Його охрещенням охрестилися і наші тіла, і наші душі, позбавилися тої ненависті один до одного. А просимо, щоб прийшла любов в наші серця, щоб прийшла любов до ближнього свого. Бо війну Я не знаю, чи можна закінчити зброєю, але війну я знаю точно, що можна закінчити молитвою. Війну можна закінчити переосмисленням, переосмисленням себе. Господь Бог послав нам це велике випробування, і ми, як християни, повинні прийняти і зрозуміти, для чого ми сьогодні переносимо таке велике випробування. Для того, щоб ми змінилися, змінилися на краще. Для того, щоб сьогодні не було тут декілька десятків людей, а для того, щоб тут сьогодні один одного вітали і підтримували Україну десь сотні тисячі людей. Бо коли не буде в нас нашої України, не буде і нас. Тому сьогодні щиросердечно вітаю вас всіх з прекрасними різдвяними святами. І хай ця благодать, яка прийшла до нас через Його народження, через Його хрещення, оселиться в наших думках, наших серцях, наших сім'ях. І хай вона принесе нарешті нам такий багатостраждальний, вимолений мир в нашу Україну. Христос хрещається!
Христос!
Свяченою водою. Христос хрещається!
Білий, йди сюди.
Христос хрещається!
Іди сюди.
Христос хрещається! Христос хрещається! Христос хрещається! Христос хрещається!
Ми не лежимо на койці спостерігачами і не дивимося, що відбувається в Україні, коли гинуть наші найкращі сини України. І хочу вам кожному, кожному з вас низько вклонитися від наших хлопчиків. З великою величезною подякою за ваші варенички, за ваші пиріжки, за вашу молитву. І ви знаєте, надто були здивовані, коли ми поїхали до наших морпехів в Лебединське, де священник освячував водичку, і наші хлопчики купалися. А ми з нашою командою, Леся Васильівна, Наталочка, Михайло і всі-всі ми, хто був з нами, ми уверху стояли на пагорбі, ми колядували, і ця зірочка крутилася. Це було надзвичайно щось таке, що небо, сонце, земля і вода ця іорданська злилося в одне кучку. І після того ми поїхали на Новотроїцьке, де наші, можна сказати, хлопці, наші побратими, вони стоять в тих окопах, але почули, що ми їдемо до них вперше, ми до них поїхали. Це наші айдаровці, які з Майдану пішли боронити нашу землю. І знаєте, що я хочу вам сказати? Там, де ми були з морпехами, там були діти.
А там, де в Новотроїцьку в Айдарі, там були діди. Діди, які мали би сидіти зі своїми внуками вдома, мали би палити піч і робити затишок. Але ці хлопці там нас боронять. Ви не уявляєте, там, де діти і там, де зовсім дорослі. У них були повні очі сліз, радості, що вони не кинуті на произвол, що ми в страшній цій війні ми разом стоїмо, як ті сірнички. І, друзі, я дуже прошу вас, і хлопці просять, щоб ми вірили в себе, вірили в перемогу нашу, вірили в Україну, тому що нам будувати з вами цю Україну, це нами Богом дана земля, Всевишнім, так що ми її бережимо. І хочу вам сказати, коли ми проїжджали блокпост від наших айдаровців, хлопців, стоять на пропускному пункті, де пропускають тих місцевих з Донецька. І ці стоять хлопчики, а ми виходимо так з машини, то буває з вікна висипаєш, то виходиш і так, що є в руках, ти даєш, засипаєш тими зернями їх. А хлопці стоять. Ну, вірте в нас. Вони просять, вірте в нас. Ради таких матерів, ради таких братів, ради батьків і дітей наших. Ми будемо стояти, боронити нашу землю.
Я переконаний абсолютно в тому, що ми можемо виграти війну не тільки нашими солдатами, а сильним тилом, демонстрацією сильної економіки, сильної нації, яку ми будемо будувати тоді, коли наші солдати воюють. Тоді буде справедливо. Вони воюють і захищають нас, і в цей час дають можливість нам будувати. Тому, друзі, головною проблемою і рух нових сил Саакашвілі, і організації, які підтримують і дякують, не має значення від партій.
Відкривачки нема. Відкривачки немає. Знаєте, що таке відкривачка? Пляшки відкривати.
Маємо визнати, це корупціонер, це та людина, яка сидить і обкрадає нас.
Ну, бачите, от я не маю, сірників не маю, відкривачки немає.
В банку, як я працював, я задав питання нашим службовцям державної адміністрації. 86 людей було. Я їм сказав, хто готовий пройти детектор брехні і дати відповідь, чи брав я взятки і чи крав я з державного бюджету. І мені дали відповідь ствердну, хто готовий пройти, тільки 5. З 86 тільки 5. Тому міняти одних, других садити, і скільки треба, стільки треба. І не дивитися на цифри. І тоді будемо сильними, і тоді будемо міцними, і тоді прийде і Крим, і все решта, і прийде до нас самі попросяться. А не будемо, то не будемо такими, і дамо казнокрадам розкрадати, ми ніколи не піднімемося з колін.
Сьогоднішнім днем, сьогоднішньої акції мені пригадується, близько 3 років тому назад була така волелюдна акція Це весною 14-го року. І звідти знизу, десь від університету, йшла велика колона молоді, учні і студенти. А я їх чекав тут. А біля філармонії стояло десь середніх класів хлопчики, які тримали плакат «Станем, браття, в бій кривавий від Сяну до Дону». А потім підходить та величезна маса. А я подивився, а вони всі несуть плакати «Ми за мир, ми за мир, ми за мир». І мені здалося, що оце цих чотири хлопчики, вони захищають Україну, а то їх організували, збили наших діток, які повинні захищати Україну, збили якийсь руський мір, якісь люди, які вже чекали, що йде руська весна і так далі. І тому я хотів би, ну, якось в якійсь мірі звернутися до тих людей, що можна було б так відкинути національну гордість, національну гідність, і можна було б ми за мир здати зброю, так як в Криму, і підійти під Росію. Але історія вчить, що цей північний сусід, спадкоємець татаро-монголів, не залишає нам місця для життя, і всі століття, які було, ми були з ними, це століття було геноциду українського народу. І в історії той народ, лише той народ несе найменші втрати, який бореться. І ми це бачимо, коли в кінці 20-х років Україна припинила опір, то наступив далі 33-й рік, наступив 37-й рік, тоді, коли ми вже гинули мільйонами. Мільйонами. І на сьогоднішній день агресора, спадкоємця татаро-монголів не спинять ніякі ні домовленості, ні Мінські, ні Будапешті. Його спинять тільки наші героїчні хлопці, які з зброєю, і він тільки розуміє силу зброї. Отож, слава нашим хлопцям, нашим кращим синам і дочкам, які захищають від цих татаро-монголів, спадкоємців. Слава вам, слава Україні!
Я хочу виконати пісню мовою загарбника, щоб потім з того боку ніхто не міг сказати, що ми не понимаем. Так, обращение к русскому солдату. Ты зачем к нам пришел, бравый русский солдат? Захотел больше звезд, орденов и зарплат. Убиваешь теперь стариков и детей. Ты уже не солдат, террорист для людей.
Любит войнушки, всех соседей своих напрягать. Корабли, лодки, танки, игрушки, самолеты и ракеты пускать. Для него люди все человечки, все солдаты чужие свои. Царевать он надеется вечно. Лучше сам, Володенька, уйди.
Над вертепом зірка ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився.
На мир! Білому насип, білому насип.
Земляка обов'язково.
А знаєш, як ще знаю одну людину?